Всем привет! На металлоприемке. Давайте подивимося находки. С вас лайк, подписочка. І поехали дивитися. Первая така попалась нагрузочна вилка. Там схеми, вон, всі дела. Короче, два вольта, дванадцять вольт плюс-мінус. Тільки якось вона так от сделана. Ну, не знаю, її викинули, брати таке не буду, я сумніваюся, що воно швидко продається, зараз всякі там другі, в общем, уже поновее є, таке, наверное, хер хто купить. Та й оце мені непонятно. Следующий в глаза кинувся мені отакий от ящик. Це був якийсь електричний щиток, я так понимаю, його розпотрошили, на дні ці осталися нульові клеми і автомат. Ну і кабель, я не знаю чого. Ніхто його не випотрошив. Також оця херня осталась, я не знаю, це вже вона неділю тут не валяється. Я вже тут неділю не був, десь так. Валяється, що це таке, я так і не шукав. Поки ви дивитесь на отакий прекрасний ковш, це от якогось бобката чи от херята, не знаю. Цілий вроде даже не порваний, он, ці отверстия. Ну і наварювались, конечно. Ну, в смысле, сейчас вони тут цілі протачувались. Перейдемо до хороших новостей. Вроде, як ви, як ви це будете дивитися відео, я вже должен бути на роботі і з усієї сили работать. Що за робота, поки вам я не розкажу, ну вроде як те, що доктор прописав. Следующее, що бросилось мені в глаза, це отакий шнек, ну його що-то погнуло з усієї сили, як можете замітити. Ну це або фуксом, або його із-за цього здали. Ну, скорее всього, фуксом, тому що тут такі вещи ніхто не береже, воно нахер нікому не надо. Следующая находка. Така от пила. Я чогось даже больше, чем уверенный, що вона робоча. От больше, чем уверенный, що вона робоча. Ну тут оце от, бачите? Трошки тут репнуло. Я даже поки місь хрен не знаю, що вам сказати. Бачите, оцю херню кидали, наверное, і повело трошки защиту цю. От курва. Ну не знаю. Модель, я думаю, вам видно якась Х... ХМС щось сто шістдесят чи Х К С. Короче, якась модель неизвестна. Ну, поэтому брать її можна було купити би її гривень за сто в переводі на наші гроші. Злотих десять. Ну, нахер вона мені всралась, не хочу з нею тягатися. Следующее дивимося. Це був якийсь шнек. Шнек, і щось з нього сипалось. Один, там он дирка видно. Отверстие технологическое, пардон, дирка в сраке. Повню, повню. Якийсь пневмоциліндр, латунні эти. Я не знаю, чого тут люблять пневматику. Тоді на L G работала там пневматика. Аж стикаються за пневматику, я не знаю чого. О, питався перелізти кучу. Маленький карбюратор. З бензопили, наверное, да, чи з якоїсь газонокосілочки. Оце я понимаю уровень. Мені нравится оце китайці сделают таку всяку херню, і воно їсть, деренчить, работає і їсть двісті грам за два часа. От уміють. А оце що таке? Ви просто подивіться, що розпотрошили. Курва, мать. Тут даже я пердолю. Подивіться состояние шестеренок. Я не знаю, видно вам чи ні, я думаю, конечно, що видно. Мені отсюда точно видно. Нове.
Вообще не, не, не знаю, воно работало чи ні. Десь не стояло. Бачите, не різачком раз, раз, раз. А що то таке було, я хер його знає. Редуктор якийсь щось по- по- понижало, не наоборот, или повишало. Та ні, ну, тут ну, толщина як моя нога, ну що ти будеш делать? Одів білі кросовки і сразу дивіться, що я знайшов. Якийсь роздвижний хер пойми що, механізм. Що ним роздвигали, я не знаю, конечно. Може, ви знаєте, напишіть в коментарі, буде інтересно. Це якась защита. Тоже толщина защиты з пятеркой, наверное, сделана. Хороша защита. Тепер давайте перейдемо з вами до більш великих вещей, як я люблю. Люблю дуже здорові штуки всякі. Наприклад, такий от движок. Може показатися, що він маленький, да? Ну, ботинок має сорок другого розміру, кстати, вчора вистираний, і опять я в ньому дебіл приїхав на прийомку, ну, тому що не було у мене времени заїжджати переобуватися. Чесно, це якби я заїхав, я б вже не спів би. По движку сто десять кіловат, тисяча чотириста вісімдесят оборотів. Вес не этот. Ну, був написаний, вже не написаний. Не, ну так і именно, якщо руку приложить. Щоб опять, може, вам не видно, скажете, тепер видно, здоровезний сто десять кіловат. Це якийсь мотор редуктора, наверное, були. О, там крутю, тут крутиться. А, да, сильно этот. Тут быстро крутилось, з цієї сторони выход медленный. Сейчас я вам покажу, що це таке було. Одну минуточку. Це от теж у нього якась була система. Воно вже розібрана, конечно, вся система. Там теж входило. Од нього є. От, ух ти, пардон. Зараз дойдемо, подивимося. Такі от цепочки невеликі. Ну як невеликі, якщо взяти руку, та здоровезні. Сантиметрів шістнадцять ці цепочки. Двойні. Ну, наверное, щоб не порвало, да? Естественно. Угу. Угу. Е, также тут валяється витяжка, дивіться яка. Вона, наверное, не крутилась, да? Нова витяжка, курва мать. Я, тут даже я пердолю, ну от чесно, жалко. Я б її, конечно, забрав, ну так, куди її в квартиру положу собі під, під этот, гаража немає, під голову, під місто подушки. Ай. А знаєте, що б я забрав би ту улітку вместе з цим движком? Потому що їй буде отаке, от бачите, візьмуть потім її, ну це ще не до кінця, її потім перевернуть. Різаком розріжуть движок. Движок кинуть в одну сторону, те в другу, і все, на тому конець. А вона стоїть, кстати, кучу бабліща. Угу. От скільки у нас така стоїть? Тисячі три? Тисячі три. Даже може і більше. Тут, кстати, теж вона стоїть до хрена. Ну, з таким тягатися ніхто не тягається, я так дивлюсь. Е, Вот наглядний пример, що буде з тими движками. Отак от переріжуть вал толщиною мою руку. От, а, і гайки поздували. Завтра його кхе і витягнуть мідяху. Все. Ну, типу, отакого от буде. О. Дивіться, який шків... шків'яра. Це не з нього, це, ще, це не з цього, з другого. Цей поменший вал. Шків, мабуть, тільки двадцять п'ять кілограмів важить. Ну так от буде. Раз, два. Це все робоче, щоб ви понімали, да-да. Не горівше, а робоче.
Ай-яй-яй, що ви скажете? Це кладбище двіжків. Цей теж воно вже є. Розрізали, завтра достануть. А оцей кабан. Я даже тоже боюсь представить, скільки він кіловат сто десять тоже. А тут ще й дивилися, наскільки він. Сейчас найду, я вам скажу. шістдесят три кіловата двигатель, низькооборотистий. Такий би додому, да, поставить, це ви включали б, і все село знало, що у вас двигатель включився. Потому що сідав би світ по всьому селу, та, наверное, і до города б аж. Класний, я не знаю. Ну от такий скільки стоїть. Я даже боюсь представити, скільки він тут стоїть. Ну, конечно, хер ти кому продаси, потому що не кожному надо двигатель на шістдесят три кіловата. А тим, кому надо, вони новий куплять. Ех, ну да, отак от буде з тими улітками, хірітками. Типа вот. О, яркий пример. Я ж не брешу. Три лята гарантии. Три года гарантии вам, пожалуйста. Виглядає як новий, я не знаю. Цей, ну цей вже як старий виглядає, ладно. Цей теж. Купить продають дванадцять злотих за кілограм или сто двадцять гривень. Или, як вам ще посчитать, три долара за кілограм. Його двадцять кілограм це шістдесят доларів. Це дві з половиною тисячі гривень. Нахер він кому надо. Поэтому він тут і валяється. О, пульт здали. Без ключа. С этим іде. Ну да, бачили, яка херня. У нас не так сделано. Прикольно. Пультик. Топливна якась хероплівна. Сейчас підемо з вами дальше дивитися інтересні вещи. А вот моторчик с приводом тоже. Получается мотор-редуктор, да? Ну да. Що сделало воно? Дві минути побалакав з дядьком, все вже потемніло, ні хера не видно. Це якісь ох ти, од машин деталі. Це якісь непонятні. Щось таке, чесно, хер його знає. Не механік. Це упендарь би сказав, я не знаю, що це таке. Хер його знає, що воно за херня. Поламалось. О, курва. Также вот такие движочки, но их расколотили, поэтому им, наверное, все. Голову познімав. Все. Конец фильма. Шо, спасибо за поддержку. Поддержіть, кому там не западло лайком. Вони лайки безплатні. І за лайки YouTube денег не платить. Но YouTube більше відео рекомендує більше людям, їх більше бачить і більше підписується на канал. Все, спасибо. Скоро побачимось, розкажу вам, розіграємо деньги, я все помню. За барахолку все помню. Все, пока-пока. Удачи.